Шановні колеги-правники, дозвольте нагадати вам, що одним з етапів кваліфікаційного оцінювання є іспит. Комісія в даний час закінчує підготовку питань, які будуть входити до анонімного письмового тестування. Найближчим часом вказані питання будуть затверджені комісією та розміщені на офіційному сайті, та ви зможете з ними ознайомитись та належним чином підготуватись. В комісії є інформація, що нібито вказані питання розповсюджуються в незаконний спосіб окремими особами. Ця інформація є неперевіреною, але якщо такі факти дійсно мають місце, то я е, зауважую на тому, що всі питання в найближчий час після їх затвердження будуть викладені на офіційному сайті, і потреби вступати в незаконну змову з тими чи іншими особами необхідності немає. Тому бажаю успіхів у конкурсі до Верховного суду. Готуйтесь по тих питаннях, які будуть викладені на сайті.